Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже дякую, що завітали. Якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, зробіть це. А у нас зараз з вами буде такий невеличкий дайджест про оновлення для українських біженців у Нідерландах. І спочатку поговоримо про вакцинацію. Для дітей віком від нуля до вісімнадцяти років в Нідерландах безкоштовно пропонують вакцинуватися проти низки інфекційних захворювань. А взагалі, нідерландський календар щеплень, він дещо відрізняється від українського. У описі під цим відео я залишу посилання на сайт, де ви зможете ознайомитись детальніше з цією інформацією. Відповідно до віку, вони пропонують робити щеплення проти кору, свинки, краснухи, дифтерії, поліомієліту, кашлюка, правця, гепатиту Б і вірусу папіломи людини, який, до речі, є дуже поширений та заразний. З дві тисячі двадцять другого року хлопчикам та дівчаткам від десяти років в Нідерландах роблять по два щеплення. У цьому році на щеплення від вірусу папіломи людини запрошують молодь до двадцяти шести років. Чому ця вакцина важлива? вісім із десяти людей хоча б раз у житті інфікувалися В П Л. Ви можете заразитися вірусом папіломи людини, торкаючись один одного руками, ротом або через статевий контакт. І через В П Л-інфекцію ви можете захворіти у більш пізньому віці на рак, серед іншого це ротової порожнини, горла або статевих органів. Якщо ви все ж таки плануєте зробити цю вакцину, то можете легко та швидко записатися на щеплення самостійно за номером телефону або онлайн, і ці дані я залишу в описі. До речі, якщо ви все ж таки хочете зробити цю вакцину, то потрібно зробити це швидко, тому що роблять два щеплення з проміжком у п'ять місяців. І якщо ви хочете, щоб друга вакцина, друге щеплення було для вас безкоштовно, то варто записуватися ось уже зараз. Тому що у дві тисячі двадцять четвертому році вакцинація від вірусу папіломи людини перестане бути безкоштовною і за неї потрібно, відповідно, буде платити. А тепер стосовно продовження стікера для українських біженців у Нідерландах. Згідно попередньої інформації від I N D, дія стікера закінчується четвертого березня цього року. Однак через те, що в Україні досі триває війна, ми маємо право залишатися у Нідерландах. Скільки саме, ще невідомо. Але кожен українець, у якого є стікер в paspoort, до двадцять п'ятого лютого отримає ось такий лист, який ні в якому разі не можна викидати, тому що він і є вашим підтвердженням продовження дії стікера. І якщо ви зібралися кудись їхати, то вам обов'язково потрібно взяти його із собою, тому що ось тут є таке віконечко, в якому для прикордонників вказана інформація, що це дійсно офіційна підстава вам потім повернутися жити в Нідерланди. Інша ситуація для біженців з України, які не мають українського громадянства. Тобто це люди з інших країн, які приїхали свого часу в Нідерланди, щоб працювати або навчатися. І Вони мають лише тимчасову посвідку на проживання в Україні. До четвертого березня дві тисячі двадцять третього року вони б мали покинути Україну за попередньою інформацією, але наразі їхнє перебування продовжили ще на півроку, тобто шість місяців, тобто до вересня у них є можливість знаходитися в Нідерландах на таких самих правах, як і українці під тимчасовим захистом тут. Щоб залишитись у Нідерландах, для цих людей є ще варіант подати заявку до I N D на біженство, але у такому разі їм доведеться жити у таборах і деякий час вони не мають права працювати. До прикладу, як мій чоловік, він уже десять місяців не має права виходити на роботу, тому що ще досі готуються його документи, тому це також дуже важливо знати. І наостанок моє улюблене – транспорт і страйки. Якщо раніше про транспорт у Європі говорили як про щось неймовірне, найшвидший, найпопулярніший, найпунктуальніший, то останні кілька місяців ситуація кардинально змінилася. Рейси на поїзди дуже часто запізнюються або взагалі відміняються. Автобусів доводиться чекати годинами, або вони взагалі можуть не приїжджати цілий день. І така ситуація не лише в Нідерландах, а й ще в деяких містах у Європі. Водії страйкують, і сьогодні якраз закінчився ще один п'ятиденний strike водіїв автобусів, у якому взяли участь аж тринадцять тисяч працівників. Ви уявіть собі, діти навіть не могли приїжджати в школи, а вчителі надсилали батькам на пошту листи з попередженням, щоб вони ем, були уважніші. Чому це все відбувається? Водії певних транспортних фірм ледве зводять кінці з кінцями через високу інфляцію, велике навантаження на роботі через нестачу працівників і як наслідок відбуваються часті прогули. Ем, Це взагалі відбулося після того, як почалася війна в Україні. Зараз працівники транспортних засобів вимагають збільшену зарплатню, приблизно чотирнадцять євро на годину. І поки їм у цьому відмовляють, ми маємо бути уважніші, тому що, ймовірно, страйки будуть продовжуватися. Отож, щоб не запізнюватися, перевіряйте додаток ен ес або дев'ять два дев'ять два, про який я вам розповідала у попередньому відео про транспорт в Нідерландах, або скористайтеся ку ар-кодом на вашій зупинці, там, де інформаційна брошурка про е, рейс. І це допоможе вам подивитися в додатку онлайн, де конкретно зараз знаходиться ваш автобус і чи варто його взагалі чекати. На цьому у мене все. Побачимось у наступних відео. Па-па!